Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, чи є щось трьохциліндровий трактор якийсь, за щоб можна було забрати десь в районі п'яти з половиною тисяч? Е, так, є. Це у нас Булат ікс ел і Булат L. Ці кошти ви можете вкластися. Е, по Булату L у нас підлога нерівна, а така ступенечка невеличка. По ікс ел повністю рівна підлога, трошки там краща панелечка. Ну, трошечки, трошечки трактор кращий. Невеличкі такі зміни, але в принципі є. Кріпенька коробка, гарна трьохточка, що того, що того трактора. Так що, якщо ви плануєте трактор якийсь десь там в районі п'яти з половиною плюс-мінус, будь ласка, є по наявності, трактори стоять. Під'їжджайте, протестуйте, який вам більше підійде. В принципі, по наявності є. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Приїхали, протестували, забрали. Всім гарного дня і мирного неба.